Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал. Також буду вам вдячна за лайки, коментарі і підпис на мій канал, щоб не пропустити нових відео з новими рецептами. Сьогодні я буду готувати закуску, гарячу закуску із лаваша. Ви знаєте, на моєму каналі є декілька таких рецептів, вони всі різні і смачні. Отже, для начинки мені потрібно нарізати цибульку, я ось так нарізаю напівкільцями, буду її обсмажувати. Цибулі я взяла доволі чимало, тому що я люблю, щоб вона смакувала в страві і відчувалася. Коли цибулю нарізала, я висипаю на сковорідку і буду її обсмажувати. Обсмажуємо до прозорості або ж до золотистого кольору. Поки цибуля смажиться, натираю моркву. Моркву натираю на крупній фракції, тому що якщо на мілкій, то вона буде не відчуватися в страві. А от крупна фракція – це саме те, що потрібно. Я взяла одну середню морквину. І теж буду додавати до цибулі, теж її підсмажувати злегка. Далі черга солодкого перцю. У мене є ось такий червоний, я його буду додавати. Ви додавайте те, який є, або який ви можете придбати. Його потрібно помити, очистити від насіння. І нарізаю ось такою соломкою. Можна також кубиками нарізати. Дивіться, як ви бажаєте. І теж після моркви буду додавати перець. Він має бути чуть-чуть такий м'якенький, не зовсім розвалюватися в страві. Коли всі овочі злегка підсмажились на сковорідці, я додаю томатну пасту. Томатна паста в мене домашня. От, якщо у вас такої немає, то можете додати магазинну томатну пасту, але дивіться, не забагато, тому що магазинна вона більш концентрована, тому дивіться за своїм смаком. І додаю обов'язково м'ясо. М'ясо в мене куряче, це філе, я його теж порізала такими довгими шматочками, воно так буде краще смакувати і виглядати в страві.
І також невід'ємний інгредієнт – це зелень. Обов'язково додавайте зелень, тому що поки вона в нас є, і вона гармонує гарно з усіма стравами, додає свого відтінку. Можна ще додати зелену цибульку, якщо у вас є, або якщо є кріп. Це вже на ваш розсуд і смак. Все це заправляємо спеціями, сіль, перчик і різні спеції, які вам подобаються за вашим бажанням та смаком. Гарненько все перемішуємо і ставимо десь на 5 хвилин, щоб спеції розкрилися в страві, і знімаємо з вогню. Поки спеції розкриваються, нам потрібно натерти твердий сир, десь 100 грамів я взяла. Якщо у вас є бринза, будь ласка, натирайте бринзу чи пармезан, тобто те, що маєте. Начинка моя вже готова, я її пересипала в глибоку миску, додаю туди зелень, перемішую все гарненько і буду формувати з лаваша рулети. Я взяла 2 лаваша і ось так буду зараз їх начиняти. Спочатку змащую трішечки сметаною. Якщо любите майонез, то, будь ласка, можете змастити майонезом. Вони тоді будуть більш сочніші і рулет буде краще завертатися. І ось так розподіляєте небагато начинки по поверхні, не до кінця. Поверх начинки я посипаю твердим сиром. Далі щільно скручую рулет, щоб він тримався форми, і нарізаю на ось такі шматочки. Духовку я вже заздалегідь ввімкнула, вона розігрівається до 180 градусів. І ось так на застелену пергаментом форму я викладаю ці шматочки, збила одне яйце, змащую поверхню та буду посипати кунжутом. Таку начинку можна приготувати заздалегідь, щоб вона у вас була в наявності. А потім, коли вже потрібно подавати щось смачне до столу, порадувати своїх рідних, близьких, швиденько накрутити таких рулетів і, будь ласка, страва готова. Випікаються вони дуже-дуже швидко, 10-15 хвилин до зарум'янення, і сир розплавиться, і буде супер страва. Раджу вам спробувати, все швидко, гарно. Ось дивіться, які вони гарненькі, хрусткі вийшли в мене. Пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається. Мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових рецептів. Всім па-па!